Вітаю вас, друзі! Радий вас бачити в себе на новому відосі. Якщо ви мене вперше раз бачите, то мене звати Євгеній, а ви на каналі zhekos GeaR. Нарешті я доліз до того, щоб можна було змонтувати відоси, тому що я ціле літо і осінь знімав про автомобіль. Ну, звичайно, що купа своєї роботи і ще й купа роботи з автомобілем, яке внімало велику кількість часу, і не встигав я просто змонтувати відос, а хотілося це зробити максимально якісно, тому думаю, ладно, я все відзніму, а вже потім змонтую. І сьогоднішня наша серія якраз таки піде про перешив салону. Я думаю, ну це потрібно першочергово розповісти, тому що це найбільша, мабуть, радість за це літо по автомобілю, тому, думаю, це якраз таки найбільша зміна по автомобілю, тому, думаю, потрібно обов'язково це все розповісти в першу чергу, а вже потім обслуговування і так далі. Так, вас буде чекати велика кількість відосів по обслуговуванню, наприклад, теплообмінника, як його правильно обслужити, з повною інструкцією, як його затягнути, під якими ньютонами і так далі. Тому не забувайте про підписку на мій YouTube канал. Якщо що, ось мій Інстаграм та ось пошта по питанням співпраці. І так, якщо що, в Інстаграмі якраз таки ви знайдете, ну, якщо ви хочете спостерігати за автомобілем, то в Інстаграмі якраз таки виходить якомога раніше вся інформація, а вже потім в Ютубі, тому що в YouTube дуже багато роботи потрібно зробити, щоб вийшов красивий відос. І тому через це в Інстаграмі швидше виходить, а в YouTube трішечки пізніше. Тому, ну як трішечки пізніше, скажімо так, вже 4 місяці, мабуть, я катаюсь на цьому салоні. 3-4 місяці десь приблизно так. Тому вже покатав, вже можу сказати навіть свої відчуття від цього салону. Так, вас буде чекати, як я сказав, переборка теплообмінника, заміна прокладки маслонасосу, переклейка поддону, вичищання поддону, замір зазорів клапанів, як я вже сказав, перешивка салону, сьогоднішня наша серія. А потім додається до цього встановлення крісел сертифікату АГР. До речі, якщо що, так, наперед скажу, якраз таки Opel – це перший автовиробник, який почав своє співробітництво з АГР. АГР – це німецька асоціація ортопедів. І ці крісла якраз таки в мене, це була одна з перших версій, скажімо так, цих АГР крісел. Встановлення кута нахилу водійського крісла, встановлення бардачка під пасажирське крісло, встановлення оригінального підігріву крісел, встановлення поясничного підпору, активні підголівники, задній ряд з складанням 40-20-40. Що там я ще забув? Так. Ще й встановлення 10 динаміків в автомобілі. 9.
Новониколаевка, міліція.
Алло, скажіть, пожалуйста, скільки годин?
Да. 10 годин.
А?
10!
9.
10, да.
9 чи 10?
10!
10?
Да!
Да.
Да!
Ой, не чує баба.
10!
9.
9 динаміків в автомобілі, тобто встановлення ще додатково двох динаміків. Фух, коротше, роботи дуже-дуже-дуже багато було. І зараз, тільки зараз, якраз таки ще й буде виконуватися обслуговування коробки передач, де я максимально чітко розповім, як її обслужити, які в неї слабкі місця і в такому форматі, на що потрібно звернути увагу, щоб її обслужити, щоб вона була у вас в ідеалі. Фух, коротше, ви зрозуміли, дуже-дуже всього багато. В описі під цим відео я залишу посилання на корисні опелівські групи. І зараз я не буду відтягувати дуже багато часу, я одразу хочу вам показати роботу над салоном, показати, яка краса вийшла, і вже потім я поясню, що до чого. Приємного вам перегляду!
Nothing, nothing in the world could ever be good again. I've been nothing but a girl who really should be nothing less. Don't mess up, and don't you tell a soul how you actually feel. If you do, then they'll cut you right at the heel, and it hurts. No one can save you. It's all on your mind to change too. And baby, you can really try if you climb your way up. Do it on your own when you're shit out of luck. Nobody will help if you're flying too close to the sun. 'Cause you're gonna get burned. Yeah, you're gonna get burned. Burned. Yeah, you're gonna get burned. 'Cause you're gonna get burned. They say you should never roll all the dice without a hand. It's make or break when you never did stand a chance. Don't mess up, don't you tell a soul how you actually feel. If you do, then they'll cut you right at the heel, and it hurts. It hurts. No one can save you. It's all on your mind to change too. And baby, you can really try if you climb your way up. Do it on your own when you're shit out of luck. Nobody will help if you're flying too close to the sun. 'Cause you're gonna get burned. Yeah, you're gonna get burned. Burned.
Yeah, you're gonna get burned. 'Cause you're gonna get burned. They say you should never roll all the dice without a hand. It's make or break when you never did stand a chance. Don't mess up, don't you tell a soul how you actually feel. If you do, then they'll got you right at the heel, and it hurts. It hurts. No one can save you. It's all on your mind to change too. And baby, you can really try if you climb your way up. Do it on your own when you're shit out of luck. Nobody will help if you find too close to the sun. 'Cause you're gonna get burned. Yeah, you're gonna get burned. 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 Yeah, you're gonna get burned.
Ось такий салон вийшов. Чекаю ваші коментарі і буду радий з вами поспілкуватися. І я впевнений, що декілька коментарів буде про те, що потрібно тепер чорний потолок. Так, я хочу собі чорний потолок, але мені не вистачає однієї деталі. Ця деталь якраз таки козирки сонцезахисні чорного кольору. Вони ставилися в Astra H GTC. Я один раз колись побачив такий козирьок, але тепер знайти його не можу. Я шукаю саме козирьок чорного кольору, який відкидається кришечка, за ним дзеркало знаходиться і дві підсвітки, але саме чорного кольору з кріпленнями. В теорії можна мою перетягнути, нічого складного нема, але якраз такі кріплення, з ними нічого не зробиш. Ну якщо ще одні кріплення пофарбувати можна, то інші, де треться, не вийде, і вони будуть просто облазити. Тому потрібно знайти якраз таки оригінал. Тому якщо у вас є оригінал чорного кольору від Astra H козирки, то я у вас з радістю їх куплю. Тепер стосовно матеріалів. Чому саме алькантара? Чесно, я йшов спочатку за тканиною, але потім, коли я пощупав алькантару, я такий, все, я її хочу. Інакше ніяк не може бути. І все алькантару я шити тоді не хотів, тому що, ну і правильно, тому що вона б тоді затерлася. Боковини я хотів пошити якраз таки шкірою. Тому що, ну, об'єктивно кажучи, буде шкіра на боковинах набагато витриваліша, ніж алькантара. Це по-перше. По-друге, це те, що я не хотів сильно відходити від концепції оригіналу. Тобто у оригінала боковина були якраз таки шкіряні. Я таки думаю, ну якраз таки шкіра підходить сюди. Шкіра, якщо що, не справжня, це автомобільна екошкіра. Вона витривала, до неї претензій, в принципі, немає ніяких, вона не лізить, як дермантин, я маю на увазі. Коротше, це класний матеріал, який реально приємний. От, алькантара, чому вона ще мені більше сподобалась? Тому що я одразу згадав салон нової Opel Astra L. І саме в комплектації, якщо не помиляюсь, Ultimate. В неї якраз таки присутня алькантара і якраз таки форма, аутформа йолочка
Новорічна йолка.
вже присутня в комплектації GS, тому що в Ultimate там просто рівна стрічка, ну зараз у вас буде фотографія, а в комплектації GS йде якраз таки отака йолочка. І мені ця йолочка дуже сподобалась, але думаю, ця б йолочка ідеально дивилася б якраз таки на алькантарі. Але я не хотів білу стрічку, білу строчку, я хотів жовту строчку, тому що це корпоративний колір Opel. Opel себе позиціонує як Yellow бренд, і вони завжди форсують жовтий колір, тому це корпоративний колір Opel. І ті, хто мене бачить, ну, ті, хто дивиться мої відоси, то знають, що в моїй Астрі дуже багато жовтого кольору, присутнє саме такі підкреслення акцентів. От, і, ну, звичайно, що жовтий колір заходить в салон, чому би ні, якраз таки в строчку. Я абсолютно не хотів вставляти просто жовту якусь там шкіру і так далі в себе в крісло, тому що це буде не дуже красиво. І я хотів саме такі легенькі акценти жовтого кольору зробити, щоб вони були, але не виїдали око. А тепер стосовно алькантари. Алькантара в світі є тільки одна алькантара. Справжня алькантара. Все інше це підробка. Ну, коротше, це, знаєте, це як от з кьорхером. Ми називаємо кьорхер все те, що лупить високим давляком водою, щоб помити ваш автомобіль, правильно? Але по факту кьорхер є тільки один кьорхер, і це бренд Кьорхер. Багато слів кьорхеру, але так само зараз буде багато слів алькантари, тому що алькантару, справжню алькантару, робить тільки Алькантара СПА, і це алькантара робиться в Італії. Тобто інші алькантари – це просто підробка.
Ті, хто мене дивиться досить давно, ті знають, що я дуже сильно полюбляю історію. І мимо історії з Алькантарою я просто пройти не міг. Історія, яка розпочалася в 1970 році, і в майбутньому те, що буде називатися Алькантарою, тоді називалося не як алькантара, а як ультразамш. В цілому все логічно, тому що є замш і є от аналог штучний замш. Назвемо його ультразамш. Створювався він за допомогою методом прядіння поліестеру, там товщина волокна не більше 8 мікрон. І потім на поліестер потрібно накласти поліуретан. І щоб отримати ось цю бархатисту основу алькантари, потрібно шліфанути поліестер. І тут же можна і малюнки якісь намалювати, і перфорацію зробити, тобто ось так створюється ця тканина. Створив її Міоші Окамото. Він тоді працював в японській хімічній компанії Toray Industries. І в 1972 році Toray Industries разом з італійською компанією Eni створили Алькантара СПА. Те, що якраз таки зараз і виробляють цю алькантару. І дали ім'я цьому матеріалу вже як алькантара. І алькантару виробляє Алькантара СПА. Звичайно, що є купа аналогів і в Китаї, і в Кореї, і в Польщі. Багато хто робить щось схоже, але це все схоже набагато гірше, ніж та сама алькантара від Алькантари СПА, яка була створена ще давно-давно, в 1970 році Міоші Окамото в хімічній компанії Toray Industries. А в 2017 році компанія SpaceX заявила, що для побудови їхнього корабля Dragon V2 будуть використовуватися матеріали алькантари, я маю на увазі саме для оббивки крісел, тому що це якісний матеріал, він дуже довго зношується, він приємний на дотик і в такому форматі. І так, алькантара зараз набула поширення, мабуть, в усіх сферах, і в домашніх, і в автомобільних. Ну, в автомобілях дуже часто вона зустрічається, в Audi часто, в Opel часто зустрічається. Коротше, ця алькантара абсолютно і скрізь. Так, звичайно, що десь є замінники, десь хтось використовує несправжню алькантару, але, наприклад, Opel та Audi, я точно знаю, що використовують справжню алькантару СПА. Ось така історія класної тканини. Тепер стосовно відчуттів. По-перше, цей матеріал дуже теплий, і це великий плюс взимку, коли ти сідаєш і тобі не холодить, як, наприклад, на шкіру ти сідаєш і такий: як холодно. А тут сідаєш, тобі тепло. З цього виходить невеличкий мінус, те, що в дуже жарку пору року, коли в тебе там асфальт плавиться, ти сідаєш і алькантара тепліше, ніж тканина. Ну, тобто, от якщо градацію поставити тканина, алькантара, там шкіра, то шкіра це найгарячіше буде сидіти, а алькантара ближче до тканини, але все ж таки тканина трішки холодніше.
Це невеличка різниця, але от просто порівняння я одразу, як от після тканини в алькантару сів, я одразу це помітив. Але це не критично. А другий великий плюс – це те, що пасажири не літають по салону. І не через те, що вони не пристебнуті, а просто через те, що вона дуже гарно тримає. Ну, скажімо так, якщо раніше люди от сиділи пристебнуті і ковзались на кріслі, то тепер вони сидять приклеєні. Так, бували ситуації, звичайно, що людина, яка ззаду сиділа, сказала, я пристебнулася, а не пристебнулася ця людина. І в першому повороті з правого місця пересіла на ліве, то хоч не хочеш, вона сама пристебнеться. Тому що вона не дуже хоче, ця людина, пересісти з лівого на праве крісло. Бо не дуже було комфортно пересаджування справа наліво перед цим. Тому пристібається. І зараз пристебнуті з алькантарою просто приклеєні. Так, спереду ще є велетенський плюс, те, що більша бокова підтримка, але все ж таки алькантара прям чіпляється дуже добре. Ну, от я сиджу за кермом, я прям не плаваю нікуди. Я от просто як сів, так і приклеївся. Є невеличкий, звісно, мінус. Це те, що якщо у вас дуже свободні штани, зі мною такого не було, але все ж таки, якщо сів на край і хочеш свою дупцю протовкати до краю назад, то можна і без штанів залишитися. Ну, просто коли ти себе протавкуєш, то ти думаєш, або зараз штани репнуть,
За 40 гривень штани.
або я зараз без штанів просто залишуся.
Опа.
Ну, тобто ти клеїшся дуже-дуже сильно, <laughs> тому, коротше, якщо сідаєте, то сідайте одразу правильно, тому що затолкати себе трішечки складнувато буде по алькантарі, тому що вона дуже-дуже гарно чіпляється. І є такий невеличкий нюанс, те, що за алькантарою потрібно більше догляду, наприклад, ніж там за шкірою чи за тканиною. Тому що, ну, вона затирається, її потрібно чистити, але це не критично. Ну, я ще не чистив, у мене салон в ідеалі. При цьому всьому, як я вважаю, що якщо от людина віддає гроші за такий салон і робить автомобіль під себе, то ця людина любить свій автомобіль і, ну, я не думаю, що буде велика проблема почистити салон на один раз більше, ніж, наприклад, тканина чи шкіра. Тому для мене, особисто для мене, мінусів ніяких немає. Ну і ще й додатково алькантара була вставлена в ось цих дверцятах, якраз таки вставках з додатковими такими пуфіками під лікоть. Ніхто ще не заласнив, все нормально, все ок. Але якщо там, знову ж таки, заласниться, то я спокійно його зможу почистити спеціальною хімією для алькантари. Тому по відчуттям я абсолютно і повністю задоволений. Я скажу навіть, я більше очікуваного був задоволений. Ну, я очікував менше А коли я сів, я отримав набагато більше, ніж я очікував, такий вау, ось це ефект. І при цьому всьому, коли ти залишаєш десь автомобіль, ну, наприклад, от приїхав до знайомого в автобокс, залишив автомобіль біля автобоксу, стою, розмовляю, а вікно опущене, проходить мимо людина, зупиняється, повертається, щоб подивитися салон, потім шукає взглядом власника і каже, який крутий салон. І таке було не раз, не два, не три і не чотири. Таке дуже часто зі мною трапляється, і дуже приємно, коли ти стоїш, таки дивишся, як люди проходять, стоїть Порш, а вони заглядають до тебе в салон. І ти такий, воно того вартувало зробити такий салон. Звичайно, що свій автомобіль, свій проєктний автомобіль я роблю повністю для себе і роблю чисто під свої задачі, під свій смак і в такому форматі. Але все ж таки дуже приємно, коли мимо твого автомобіля проходять люди і звертають увагу на твій салон і кажуть: вау, який класний салон. Воно того варто, реально. Тому я задоволений. Чекаю ваші коментарі щодо салону, як він вам сподобався чи не сподобався. Дякую, що були зі мною. Не забудьте підписатися на мій YouTube канал. Якщо що, ось мій інстаграм та ось пошта по питанням співпраці. Ще раз хочу нагадати про те, що в описі під цим відео ви знайдете корисні посилання для опелеводів. Бажаю вам мирного неба над головою. Далі буде тільки цікавіше. До зустрічі!